Привіт! А ви чули про цю квасолю, яку зазвичай готують не солоною, а солодкою? Це квасоля адзукі або квасоля незгарбна. Отакі малесенькі червоненькі е, квасолинки. І я сьогодні вирішила спробувати, <laughs> як це буде на смак, якщо квасолю приготувати з цукром. Квасоля адзукі займає дуже вагоме місце в азійській кухні. Вона походить з Гімалаїв, але з давніх часів розповсюдилась по всій всій Азії і навіть дісталась Японії. В Японії, до речі, серед бобових квасоля адзукі йде наступною після сої за своєю популярністю. Квасоля адзукі, вона є родичкою бобів маш або мунг. І цікаво, що боби маш або мунг їх готують, ну, нормально, <laughs> як усі боби, як усю квасолю, їх готують в солоних стравах. А квасоля адзукі, вона чомусь використовується суто в солодких стравах. З неї роблять пасту адзукі, яку потім додають до пиріжків, різних тістечок, різних галушок, взагалі там купи страв. І навіть якщо з пасти адзукі варять суп, то це все одно солодкий суп. А як це на смак? Зараз буду пробувати. Загалом я ніколи не пробувала солодку квасолю. У відвареному вигляді ці боби, вони не набагато стають більшими, ніж вони є у сухому вигляді. На смак вони дещо такі терпкуваті, але в принципі схожі на звичайну квасолинку. Ну, а тепер я спробую скуштувати а, пасту адзукі, яку я приготувала за класичним рецептом, а, де береться одна частина квасолі, а, дві частини води і одна частина цукру. Я взяла ванільний цукор. Це трошечки незвично, мені здається, що це може бути огидним – квасоля з цукром. Ну, насправді це не огидно, це дуже цікаво. Воно смакує, воно схоже на горіхи, перетерті з маком, з медом, цукром, можливо, з крапелькою олії. Дуже цікавий смак. Схоже на начинку пиріжків з маком та горіхами. Ні, серйозно. Тож, якщо у вас буде ідея здивувати своїх гостей, можна спробувати наступного разу зробити пиріжки не з маком, а з пастою адзукі. Дуже цікаво і несподівано, але реально дуже смачно.